Кава – це, е, просто про трошки взбадьоритися, чи прав-, кава дійсно допомагає нам не спати?
По-перше, кава – це смачно. Ну, погодьтеся.
Ну да.
З урахуванням, що українці навчили Європу пити каву, то це наша національна традиція. Кави у нас багато, вона смачна і кава не заборонена. Вуаля, клас.
Мгм.
Щодо скільки можна чашок кави, тут є трохи дискусії. І, ну, по-перше, чашка кави – це все, що на основі одного еспресо. Тобто ви можете розбавити хоч літром води або літром молока, це все одно буде одна чашка кави.
Мгм.
Якщо в напої там дві, два еспресо і там літр води, це вже буде все одно дві чашки кави.
Мгм.
І рекомендації трохи відрізняються від асоціацій, які їх писали, від країн, але в середньому так, більшість зійшлись на думці, що одна-дві чашки кави в першій половині дня – це ок. Це прям спокійно, і майже всім без виключення людям, тобто там і кардіологічним пацієнтам, і з тиском, це якщо немає якихось безпосередніх зразу впливів кави на людину, індивідуальних, то, будь ласка, і вважається, що до п'яти чашок кави також може бути ок.
Так, а далі?
Ну, якісь ефекти короткотривалі можуть бути, а от більше п'яти чашок кави на день – це вже погано і недобре. І кава дійсно нас будить, збудоражує. Кофеїн має такий ефект на наш мозок, і дійсно ранкова кава нас може збудоражити. Чого так всі звикли до кави? Дивіться попередні, да, <laughs> нашу частину розмови. Ми спимо зараз гірше, ніж раніше. Раз.
Мгм.
Ми дійсно і дуже часто зловживаємо кофеїном і іншими тонізуючими засобами, в тому числі і легкими вуглеводами, які також нас бадьорять, і дійсно, в тому числі і допамінові рецептори потребують все більше і більше і більше. Дай мені більше задоволення. Тому тут не тільки про бадьорість, а ще й і про бажання допамінних рецепторів отримати задоволення. Тобто, а дай нам щось смачненького, солоденького, смачненького. І ми, оце, ми прокинулись, у нас отут от, ми нормально спали сім-вісім годин, не було нічого солодкого, не було кофеїну, а ми звикли, а додайте нам. Тобто, все ж таки якісь залежності є від зловживання кави і солодким, але одна-дві чашки кави в день, будь ласка, спокійно, взагалі в першій половині дня, саме до п'яти чашок кави має бути норм. Більше п'яти буде погано.
А ви кажете в першій половині дня, тому що якщо випиваєш в другій, ефект триває, да?
Ефект триває і ефект триває і буде погіршувати сон.
Тобто людина гірше засинає.
В принципі, в деяких людей це може тривати і зранку, вранку випив кави, вночі не буду спати, тобто така гіперчутливість до кофеїну. В деяких людей дійсно може здаватися, та я перед сном випив чашку кави і мені вообще супер, хорошо. Ні, насправді не так, все одно сон буде трохи гірше, кофеїн буде працювати, збуджувати нашу нервову систему. Ми цього напряму одразу можемо не відчути, але все ж таки невеличкі зміни будуть. Е, також треба це враховувати. І е, чого до обіду, бо в більшості випадків е, кофеїн десь чотири години може працювати в організмі, може трохи довше, трохи менше. Плюс особливості, е, коли обід то є, да, там другий чи третій. Тому кажуть, що до обіду одну-дві чашки кави спокійно, в більшості випадків це нормально. Якщо у вас, звичайно, індивідуальна чутливість до кофеїну, то всякі тонізуючі напої, енергетики, там теж є кофеїн, таурин, це теж погана штука, і там, як правило, якщо переводити, там буде не одна чашка кави.
Мгм.
Ну, також з напоями, ну, я вважаю, що, в принципі, вони мають місце бути, але головне ними не зловживати, це має бути якесь епізодичне вживання, якщо вже вживаєте, не на постійній основі, тому що кофеїн є ще й другий ефект, невелика його кількість викликає сонливість, але викликає сонливість, а не сон. Тобто, і велика, ми можемо е, притормажувати трошечки, гірше думати, ніби так повільніше бути, але і сну не буде, і бадьорості не буде.
Мгм.
Тому все потрібно мати в міру, знати і використовувати все в досить адекватних кількостях.
Боже, хотілося, щоб все було так легко.